Брати і сестри, перед тим, як ви сядете, можете привітати людей, які поряд з вами. І сідайте, будь ласка. Сьогодні я хотів би говорити про таку тему, яка називається «Моя духовна необхідність». І логічно, що це не тільки мається на увазі, що це необхідність кожного з нас. І так. Є місце, про яке я хотів би звернути вашу увагу. Це Матфія 5:3, і тут сказано: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне». І цікавий момент, що убогість – це крайня нижня межа бідності. Убогість – це неможливість допомогти собі. Тобто, коли ти не здатний компенсувати те, в якому стані ти знаходишся. І мені подобається інший переклад, який говорить, що блаженні, хто усвідомлює духовну потребу в Богові, бо Царство Небесне належить їм. І це місце, яке говорить, що ми потребуємо. Ми потребуємо як люди, які не можемо допомогти собі, які не можемо виправити собі стан. І Бог говорить, що люди в такому стані духовного бачення, вони благословенні, вони дуже щасливі. Чому? Я хотів би сьогодні про це говорити. І сьогодні ми співали та «Біжу я до батька». Я хотів би пороздумати на рахунок нашого часу з Богом. Я хотів би задати декілька питань. Ти задоволений тим, скільки виділяєш часу на спілкування з Богом особисто? Чи є цей час, скільки ти його виділяєш? Друге питання. Чи бувають у тебе тривалі періоди, що ти не читаєш Біблію, чи не молишся особисто? Що ти приходиш на зібрання і думаєш, о, а я Біблію відкривав на минулому зібранні, а не вдома. Чи ти приходиш на поклоніння і разюче відчуваєш розуміння, що це не так, неправильно, що треба зміни. І ще одне питання. Чому тобі варто виділяти особистий час для Бога? Який твій мотив? І що ти отримуєш після того, коли ти переживаєш з Богом? Чому я питаю ці питання? Бо я їх певний час назад задавав собі. І я прекрасно розумію, хто з вас приходить на зібрання, і ви, от я інколи приходив, я переживав таку думку, що Бог ніби на мене дивиться і думає, ех, Андрій, Андрій, не то. Ти не відчуваєш ніби ревність, ніби підстава для твоєї ревності це є те, це проведений час з Богом особистий. І коли його нема, ти відчуваєш порожнечу. Але коли він є, то ти відчуваєш, ніби Бог прихильний до тебе, ніби все добре, ніби ти на коні, знаєте, ніби ти в піку.
І насправді ці коливання, такі душевні, вони викликали в мені боротьбу. І коли все добре, все чудово, ти відчуваєш ревність, ти відчуваєш Божу прихильність, супер. Коли цього нема, і ти потім через певний час приходиш до Бога, ти такий розбитий, і приходиш до Бога і кажеш, та, це потрібно виправляти. І знаєте, і моє духовне життя певний час назад, і, можливо, це релевантно і для вас, складалося з того, що я усвідомлював Божу прихильність в моменти, коли я встигав помолитись і почитати Біблію. Якщо я той день благовістив, я взагалі такий. Але коли цього не було, я відчував розбитість і таке враження, що Бог мною незадоволений. І я думаю, що це один з ключів богошукання. Чому? Я підійшов з такими, знаєте, роздумами до одного брата, це було в Малині. І я підійшов, і ми почали говорити. І він задав мені дуже цікаве питання. Він сказав, достатньо – це скільки? Він спитав, щоб Бог був задоволений. Достатньо – це скільки ти маєш читати Біблію? Я такий подумав, ну я читаю Біблію, ну там розділ, я намагаюся детально розібрати, там, покопатися в тексті. Ну, якщо не так, то 5 розділів, але я зрозумів, що суть цього питання в іншому. Потім ми почали говорити про спасіння, про те, що Бог прихильний до нас, і по чому ми маємо обітницю спасіння вічності. Ну, по вірі в Христа. І наші добрі вчинки – це вдячність. Наші добрі вчинки – це знака нашої віри і тому подібне. І знаєте, я прийшов до висновку, що духовні дисципліни належать до сфери освячення, а не виправдання. І коли ми віримо в благодать, ми віримо в те, що Бог, дивлячись на наше життя, Він бачить життя Ісуса Христа. Бо є одне місце, я потім його покажу, що ми в Христа хрестилися, та? Що Бог на нас дивиться, як на життя Ісуса Христа. Що ми не власними ділами завоювали. Ми не можемо прийти до Бога і сказати, Боже, я перед тобою, тому що Ісус Христос помер за мене, і ще тому, що я сьогодні почитав Біблію, і ще тому, що я помолився, і ще тому, що я сьогодні благовістив. Ні. Божа прихильність, вона є до нас через жертву Ісуса Христа, і все. Цього достатньо. Наші духовні дисципліни, молитва, читання слова – це елемент освячення, яке має бути. І Біблія говорить, в Галатам написано, що дивіться, щоб Божа благодать не стала приводом до вашого гріховного життя, щоб ви благодать правильно використовували. І він говорить, що, тобто, що мається на увазі? Що ми не такі, ми не дивилися на благодать, як на, знаєте, деякі люди бачать в ній халяву. Але це не так. За наше спасіння заплачена величезна ціна. Це не просто. І перша теза, яку я хотів би сказати, ми маємо підходити до пошуку Бога з точки зору власної потреби, а не виконання закону. Ми маємо Божу прихильність в Ісусі Христі. І коли ми приходимо до Нього, Він дивиться на нас, як на нього. Як ми можемо покращити Христа? Як ми можемо нашими ділами, нашим читанням слова чи чимось іншим це зробити? Ми не маємо жити цим гібридним життям. Тобто, що я спасенний по благодаті, але Бог на мене дивиться по ділам. Що як Бог може бути ще задоволеніший, ніж дивлячись на Ісуса Христа, в якому Він сказав, це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, благоволя. Ми не можемо. І нам потрібно чітко це зрозуміти, що ми, опираючись на це, маємо розуміти, що це момент освячення. Ми маємо Божу прихильність. Це, пам'ятаєте, це як притча про двох синів і молодший. Батько любив молодшого сина весь час. Але він не був задоволений, очевидно, тим, як він проводить своє життя. В будь-який момент він його прийняв, він його повернув, він його реабілітував. Пам'ятаєте, про що я говорю? Але в його волі не було на те, щоб він жив зі свинями. Розумієте? Це про наш вибір. І ми маємо Божу прихильність через жертву Христа. І цього достатньо. Ісус, коли помирав, Він сказав слово «звершилось». В грецькій мові слово сказано «тетелестай», тобто сплачено сповна. Ми нічим не можемо додати до цього. Але водночас наступний крок після покаяння, наше освячення, тобто наша трансформація в Ісуса Христа. Ми стаємо схожими на Нього. І це важливий крок. І висновок, коли я тоді зрозумів, що наша дисципліна, що те, що я маю приходити до Христа, маю молитися, читати Біблію, це не момент того закону, а це момент мого освячення. І я не один займаюсь питанням мого освячення. Ми в тандемі з Духом Святим будемо робити мене схожим на Христа. Коли я приходжу до Бога, коли я молюсь, коли я читаю Біблію, це мій вклад в цю роботу. І Дух Святий працює, використовує це і робить це. І що ми бачимо з Писання? Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Далі, ви, які виправдовуєтесь законом, залишились без Христа, відпали від благодаті. Ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Адже через віру Ісуса Христа ви всі сини Божі, оскільки ви, які в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Амінь. Бог дивиться на нас, як на Ісуса Христа. При цьому, це такий цікавий момент, де юре ми святі, і в Біблії говориться про це. При цьому ми з вами згрішаємо. І Біблія говорить, що всі ми згрішаємо. І ідея в тому, що де юре Бог бачить нас, і Бог бачить, що ми згрішаємо. І Бог хоче, от уявіть, що це наш рівень життя, а це еталон Ісус. І Бог хоче, щоб ми наближались до цього еталону. Амінь? Ви згодні? Так?
Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. І дуже влучно сказав Мартін Лютер: ми врятовані однією вірою, проте спасаюча віра однією не буває. І є ще одна цитата Джері Бріджеса: «Неможливо, щоб Бог спас людину, а потім залишив її один на один з її незрілістю і гріховним образом життя». Тобто є тандем, і ми працюємо разом з Богом, щоб змінювати нас, трансформувати наш вклад і Божий. Ваші найгірші дні ніколи не будуть настільки поганими, щоб ви опинились поза досяжністю Божої благодаті. А ваші найкращі дні ніколи не будуть настільки хорошими, що ви перестали потребувати Божої благодаті. Амінь. І це змінило мене. Це розуміння, що коли я приходжу, Бог вже прихильний, Бог вже мене любить. І цей момент віри, що я маю далі освячуватись, я маю далі змінюватись. Тому перший пункт, першу тезу, яку хотів би сказати, ми маємо підходити до пошуку Бога з точки зору власної потреби, а не виконання закону. І другий момент, ви можете задати питання, а в чому наша потреба? Власне кажучи, а чому ми потребуємо? Знаєте, бо одне діло, коли ти виконуєш закон, якщо ваш мотив був, чому треба молитися? Бо так написано в Біблії, бо так треба. Але коли ти розумієш, що ти цього потребуєш, що це треба в першу чергу тобі, і Бог, звичайно, хоче наше спілкування, але це твоя потреба. Чому? Ми читаємо це з Біблії. Бо розум людини пильно звернений до зла з молоду. І Павло говорить до римлян, це апостол говорить, бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Христа Ісуса, Господа нашого, тому-то я сам служу розумом закону Божому, але тілом закону гріховному. І він говорить про цей конфлікт всередині нас. Чому ми потребуємо? Тому що в нас з вами є боротьба, в нас з вами є гріховні бажання, гріховна природа, тяжіння до зла. І воно не зникає. Ми будемо з ними боротись. І апостол Павло, людина, в якій Бог попрацював дуже багато, він говорить, досі в мене це є, досі ця боротьба. І він говорить, що є боротьба всередині нас. При цьому він говорить, що ключ, це, знаєте, може бути неочевидно з тексту, але він каже, дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Він говорить, що ключ в Христі, що ми зможемо перемагати в Господі, І друга теза. Ми потребуємо особистого часу з Богом, бо тільки з Ним ми матимемо силу жити по духу, а не по схильностям гріховної природи. Згодні? Так, так і є. Тому що це говорить апостол. І мені здається, це один з елементів розуміння, усвідомлення духовної убогості. Знаєте, ми інколи бачимо людей, які пройшли важке минуле, які були реабілітантами чи вийшли з в'язниці, і ми можемо внутрішньо, можемо не говоримо, але ми такі, там, брат чи сестра, тобі там варто триматись Бога, бо якщо ти не будеш вкорінений в Бозі, ти можеш повернутися до минулого життя. Але що ми читаємо в Біблії? Що серце людське зло від юності, що в нас є теж схильності. І знаєте, ми рангуємо, знаєте, робимо ранги людей, що одні мають більше, але насправді, якщо ми навіть народились в віруючих сім'ях, ми теж потребуємо, бо ця гріховна природа нікуди не пішла від нас. І вона дає виклики нам, і нам потрібні сили для боротьби. І важливо це усвідомлювати, що це моя потреба. Що якщо не, звідки в мене будуть сили перемагати спокуси, звідки в мене будуть сили жити добре життя? І цікаве місце, продовжимо. Ісус говорить, я є лоза, а ви галузя. Той, хто перебуває в мені, а я в ньому, дає врожай багатий, а без мене ви не зможете нічого вдіяти. І теза, ми не є лозою, ми не є джерелом, ми не є тими осередком сили. Ми беремо у Бога. Ми гілочки, які потребують бути на лозі. І ми всохнемо без лози. Це, знаєте, це як пагін, по якому не тече сок, що з ним стається? Він сохне. І це логічно. І Бог інколи дозволяє нам починати всихати, коли ми не на лозі, щоб ми усвідомили нашу потребу, нашу залежність в ньому. Що мається на увазі практично? Мається на увазі, що, знаєте, можна замотати в справах, можна замотати в ділах і думати, окей, я ж служу, я ж в церкві. Але особистий час дуже важливий, і Ісус, до речі, це робив. І при цьому він дуже важливий, тому що ми почнемо всихати без нього. Можливо, ми якісь спокуси раніше перемагали, але якщо ми без Бога, якщо ми не маємо сили, ми будемо програвати. Будуть, можливо, повертатися погані схильності, які ми вже давно забули, або погані реакції, і ви будете ловити, думати, о, а я що, так реагую? Це я взагалі? Звідки це в мені? І це ознаки того, що ми програємо боротьбу. Це ознаки того, що щось не так. Десь канальчик наш, знаєте, пагін, він всох.
І я хочу нагадати вам історію про багатого юнака. Ну, це не юнак, ну, явно, що по грошам, що він багатий, там якісь гроші є. І, знаєте, ця історія мені подобається тим, що він прийшов до Ісуса, і він не потребував, він не був духовно бідний. Він такий: дивись, Боже, а як ще досягти? Ну, і він каже, що ось я те, те, те робив. Але коли Ісус повисив планку, коли Ісус каже, добре, а ти цей виклик потягнеш? І він зрозумів, що він не може. І бачите, Ісус, хоч це була хороша людина, достойна людина, Ісус його не звертає і каже, ну дивись, ти не поняв трохи, треба, я тобі розкажу, я є лоза, а ти є галузя, ти залежний від мене. Ні. Він чекає, поки він сам прийде до нього. І знаєте, інколи Бог допускає розчарування нас самих в нас, щоб ми зрозуміли, що ми вбогі духом. Він інколи чекає, поки ми здамось, і ми скажемо, Боже, я вже не можу, щось сил не хватає. І тоді Він буде поновлювати ці канали. Ми можемо погоджуватись з тим, що залежні від Христа, проте наше мізерне або поверхневе молитовне життя може вказувати на протилежне. По суті, ми ним, тобто слабеньким духовним життям, говоримо, що можемо впоратись з більшою частиною свого духовного життя самі, спираючись на дисципліну чи природню доброту. А може, це навіть означає, що ми взагалі не прагнемо святості. І це момент нерозуміння, що ми залежні від Бога. Це момент, що ми думаємо, що ми добренькі самі по собі. Але повірте, якщо ви так думаєте, настане час, і гріховна природа буде показувати себе. Знову ж таки, ми потребуємо Бога. Навіть найкращі дні, навіть на моменти піку ми потребуємо Бога. Ми залежні від Нього. Ісус виділяв час на спільність з Богом. І я хочу нагадати вам історію, коли Він пішов в пустелю. І що сталося? Ісус, повний Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї, чутка про нього розійшлась по всій околиці. Тобто між цими двома віршами випробування, спокуси. Але я хочу звернути увагу, що Ісус йшов випробування сповненим Духом. Є місце, де говориться, не впивайтесь вином, а сповняйтесь Духом. Це наша з вами відповідальність – сповнятись Духом, шукати Божої присутності, бути близьким до Нього. А вийшов Ісус могутній, в іншому перекладі, могутній Духом. Ісус пройшов це випробування. Нагадую також, коли була ситуація в Гефсиманському саду, І він, повернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив до Петра: «Отак, не змогли ви однієї години попильнувати за мною. Пильнуйте, моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І цікавий момент, я подумав, от уявіть собі на місце Петра там, чи Івана. І от ви там такі коняєте, ну, може на зібранні зараз хтось мене розуміє, що, ну, коняєте. І приходить Ісус і каже: ребят, і мені, от я звернув увагу на фразу «бадьорий бо дух, але немічне тіло». Тобто це мало їх, знаєте, підбадьорити. Так, так, так. І що в ній є, в цій фразі? Всередині нас точиться боротьба тіла і духа. Інший переклад говорить, що дух істинно сповнений сил, а людське єство немічне. Наша плоть слабка. І коли приходить спокуса і немічний дух, тіло легко піддається. Це дуже просто. Тут питання в силі духа. Чи є в нас сили духа, щоб пручатись? Далі. Коли немає духовних сил, падає тіло, бо воно і так слабеньке. І третій момент. Молитва підсилює наш дух. Амінь? Не амінь? Чи не, да? Ну ви так задумались, да? І другий пункт. Ми потребуємо особистого часу з Богом, бо тільки з ним ми матимемо сили жити по духу, а не по схильностям гріховної природи. І третя теза, яку хотів би в цьому контексті, що особистий час з Богом не завжди легкий чи комфортний, але завжди необхідний. Тому його потрібно відділяти. Знаєте, інколи ти приходиш до Бога, і ти чуєш тільки себе. І ти таке враження, ну, дуже важко, якось інколи, а інколи особливо. Ти приходиш, і інколи, ти коли думаєш про час з Богом, ти згадуєш той час, коли, наприклад, коли Бог мовчить, ти думаєш, треба сили інколи, щоб прийти. Але знаєте, інколи ми говоримо про пріоритети, і часто ми говоримо про те, що важливо ставити час з Богом в пріоритет. Просто ще один момент боротьби, коли нам інколи не хочеться прийти до Бога, це теж є духовна боротьба. Диявол не зацікавлений, щоб ви були сильні. Вас слабеньких, щоб легко здолати, ви неефективні, ви не чуєте Бога, ви не на зв'язку з ним. Ну, навіщо? І знаєте, в мене така думка прийшла, якась метафора про наш час. Мені така метафора, ніби, знаєте, наш особистий час, на нього багато є, як ми можемо його провести. Дуже цікаво, дуже пізнавальне відео, там то-то, ми можемо спілкування провести, там кудись поїхати. І знаєте, безліч опцій, безліч варіацій, як ми можемо зробити. І це мені нагадало, що особистий час з Богом інколи в тому, як ми проводимо, це, знаєте, це як церква в Лас-Вегасі. Навколо все так багато, навколо все так дофаміново, стільки огней. Ти таки їдеш, і церква. І знаєте, інколи Час особистий з Богом буде програвати конкуренцію отаким всяким дофаміновим, легким, цікавим речам. І тому, як висновок, що якщо ми не відділимо, якщо ми не освятимо час з Богом, ми будемо програвати конкуренцію. Воно буде меркнуть на фоні іншого. Тому потрібно освячувати. Тому, знаєте, час з Богом, він не паралізує нашу волю. До речі, ви, коли в Тіктокі чи в Інстаграмі ви сидите, інколи ви можете дивитися, а потім пройшла вже година. Як це сталося? Це чому? Тому що легкий дофамін, тому що це забирає нашу волю, нашу увагу. І воно працює на принципах мізків. Але Бог так не робить. Бог не паралізує нашу волю. І тому ми маємо виявити волю нашу, щоб прийти до Нього. Особистий час з Богом не завжди легкий чи комфортний, але завжди необхідний. І тому його потрібно освячувати, відділяти. Це має бути над іншим. Якщо час з Богом стоїть на рівні з усім іншим, він буде програвати конкуренцію. Якщо це особливий і відділений над усім іншим, ми будемо бачити Божу дію. І тому, друзі, про тему «Моя духовна необхідність», завершуючи, роблячи висновки, що нам потрібно роздумувати, усвідомлювати про нашу убогість духом, що ми потребуємо, що дійсно, щоб бути блаженним, хто усвідомлює духовну потребу в Богові, її тези, ми маємо підходити до пошуку Бога з погляду нашої власної потреби, а не виконання закону. Бог прихильний до нас через жертву Ісуса Христа. Друге, ми потребуємо особистого часу з Богом, бо тільки з Ним ми матимемо сили жити дійсно християнське життя. І третє, особистий час з Богом не завжди легкий чи комфортний, але завжди необхідний, тому його потрібно освячувати. Амінь. Нехай Бог дасть нам мудрості, можливо, нам потрібно зробити корективи в наших пріоритетах, в наших поглядах, в тому, як ми виділяємо час. Давайте встанемо і помолимося за це.